Дивлячись на цю відеоінсталяцію, знову спадає на думку і приходить усвідомлення, коли бачиш кадри Першої світової війни, випалена українська земля, потім проростають ті паростки, які відроджують Україну. Потім ми бачимо кадри Другої світової війни, де знов випалена земля, мільйони українських життів. Ми і зараз з вами перебуваємо в часи, коли велика частина української землі є випаленою. І думаєш про те, що великі лихоліття випали на цю багатостраждальну землю, на цей великий народ. І приходиш до думки ще й тієї, що багато сторінок нашої історії є до кінця нерозкритими, недоведеними, недоведеними до широкого загалу. Людські долі, символи.
Сьогоднішня подія має своєю метою об'єднати наше суспільство. Настав час, коли ми повинні шукати нові символи, які об'єднають всю нашу державу. Друга світова війна не залишила осторонь ні однієї української родини. І цю пам'ять ми пронесемо через все наше життя. І символом цієї пам'яті вже так історично склалось, є квітка маку. Наша родина підтримує цей символ пам'яті, який вшановує всіх героїв, які віддали життя і готові віддати життя за краще майбутнє України.
Я закликаю всіх українців дев'ятого-восьмого травня прийти на свято з квіткою мака і тим самим доєднатися до нашої загальної шани, поваги і пам'яті всім героям України. Тому що, коли ми пам'ятаємо, ми непереможні.
Україна була однією з головних арен Другої світової війни. За різними підрахунками, близько десяти мільйонів українців стали жертвами цієї війни. Українці були тими, які внесли визначальний вклад в перемогу над нацизмом. Коли ми це говоримо, ми маємо на увазі тих українців, мільйони українців, які боролися в Червоній армії, борючись з нацизмом. Коли ми про це говоримо, ми маємо на увазі тих українців, які в лавах Української повстанської армії боролися з нацизмом. Коли ми про це говоримо, ми говоримо про десятки, сотні тисяч українців, які боролися з нацизмом в лавах польської армії, британської армії, американської армії, французької армії. Всі разом вони зробили так, щоб перемога над нацизмом стала можливою тоді, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І наш обов'язок зараз тепер шанувати їх по-українськи, не радянськими традиціями, а, власне, по-українськи щиро, так як, так як вони заслуговують цього, захищаючи нашу землю.